Шановні глядачі, це передостанній день моєї подорожі на Західну Україну. І сьогодні ми відправляємось на базар. Отак от. І що?
Давай. Куди ж вона летіла, цікаво?
Шановні глядачі, я побував на ринку. Давайте проведемо огляд того, що мама тут понакуп- понакуплювала, а я поприносив. Так. По-перше, лісові горішки. Вам по скільки лісові горішки? По, по сто двадцять за такий от кілограм.
сто двадцять гривень.
Два кілограма горішків. О. Фух. Вже така спека жахлива, я просто не знаю.
Ну, може, по сто сорок, не пам'ятаю.
Так, і два, д- два западенських хліба. У нас в Дніпрі такого немає. О. Так, це все, це все. Там сміття ще в цьому пакеті. Що, його викидати чи ні?
М.
У нас тут пакетів дофіга, мало, на що нам ще? У нас з собою пакети возити. Так. Що ще? А, і ще на базарі. Оце от хліб купив у тебе. Прошу. От те, що ми купили на ринку. Сиву. Харчовому ринку. От трав'яний чай, фісташки і сушені грибочки. От. Ще, ще мама купила собі чорнослив. Я не знаю, хто їсть чорнослив. Це таке фу, просто рагатня. Ну, то таке. Взяли в дорогу. Щось воно дуже легке як. Взяли в дорогу собі, коротше, печиво. От, два пакети, там воно ще, ах, яке воно. А, з родзинками ще печиво. Такі капці польські мама мені придбала. Ну, також мені придбала, якщо побачила мої домашні капці. Так, купили ще отакий квас, я зазвичай його не пив. От. А, але я от е, згадав, що я в дитинстві пив квас в білій пляшці. І вирішив, коротше, його купити. Ну і нормальний. Але дуже газований, на вулиці навіть не намагайтеся відкрити. Тільки вдома, тільки в раковині. Так, що ми ще тут понакупали? Е, вершки тут були. А, о, такі ковбаски. Які вони? Борислав чи ні? Дрогобицькі? Ні, Дрогобицькі ковбаски — це магазин. Ну, коротше, дві такі от ковбаски копчених. І такий от, що за паштет? Вершковий, напевно. Отакий от.
Потім і свині, і курячі ковбаски, ці кабаноси. А, ну і ще я таку от ікорку рибну намазку. О. Так, зараз буде огляд на білий квас. Оце от. Ну, він не білий, а в білій, білій пляшці. Чого ти на мене так дивишся? Чого? Що я вже погано зробив? Дуже-дуже сильно газований. Дивіться вже, як мало квасу, як багато піни. Ще трошечки. Дуже обережно наливайте, тому що пролється. Треба буде витирати тряпочкою стойку вашу кухонну. Налили скляночку. Давайте зробимо ковточок. Я вже його попив. О. Такий солодкий, кисловатий смак. Ем, в принципі, непогано. Якщо б він ще трошки постояв в холодильнику, було б круто. Але, а я що закрив? Не знаю, закрив. От. Непогано, але квас Тарас Чорний краще. Хоча в АТБ його не знайдеш. Якщо ви хочете квас Тарас Чорний, йдіть в Варус або в ваш місцевий магазин. Він, скоріш за все, так буде. Там буде. От. Якщо ви все ж таки в АТБ, то беріть е- квас Ярила. Він, він нормальний. Оцей він незвичний. Хоча це справжній квас цих традиціон... традиціоналістів, арійців. От, бачите, він не пастеризований. Сирий квас. <laughs> Як сире молоко. Я не знаю, чи це все. Може, я ще зніму складання сумок.
Тому це була сьома серія? Так. Це була сьома серія. Що, чи, так, що, п'ята, шоста, сьома. Сьома серія. Якщо це все, то е, зустрінемось завтра. Шановні глядачі, на минулу частину не набралося контенту. Нічого такого не сталося. Ну, як сталося, але я потім розкажу. Сидів, коротше, кальпав горіхи. Сьогодні ще покажу цей тетрис, як будемо складати все в три сумки. От, все, що тут от є. Все, що лежить, треба буде скласти. От чайник не наш. Все рівно заберемо. <laughs> Розфігачив я собі, коротше, палець на нозі. Я не буду показувати, тому що ну, не всі мої глядачі мають е, толерантність до такого е, видива. Об, об ці двері, коротше, отак от я ходив ногою, оп, і все, і там, коротше, коротше, там кров'яка. От, та хто мені пише? Отак от. Ну, коротше, щось сьогодні буде, завтра вже від'їжджаю. Післязавтра повертаюся додому, буду грати в хоєчку. Отак от. Пані та панове, шановні глядачі, вибачте, що я не викладав так довго відео. От. Врешті-решт я повернувся, і всі хороші речі закінчуються ти іншими хорошими речами. Давай, я в хоєчку погнав. До речі, у мене тисяча годин. Ви лохи, у вас немає тисячі годин в хойці. Все, я погнав.